Москву і Мінськ просто залило дощами, залило, і ці міста тепер пливуть від потужних злив. Скажіть, що це означає? Чи є це якийсь знак, карма, не знаю, від вищих сил, чи це просто збіг обставин і просто різні погодні умови?
Зараз подивимося цей аспект, цей момент. Ну, я можу сказати чітко, це покарання від вищих сил Москві, і я бачу інші кліматичні проблеми е, на Росії саме в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році по всім територіям Росії. І я чітко бачу, що це наслідки отих ритуалів через злих богів, коли я викликав їх е, жити в Росії. Це я їх викликав, відповідно, тридцятого травня, і потім першого червня сталася спецоперація «Павутиння». Відповідно, ці злі боги, вони зараз в Росії, вони е, каламутять воду, вони знищують людей, ворогів України, вони допомагають Україні, вони просто пожинають енергію та сили життєві тих людей, хто підтримує на Росії Путіна. Тому справді можу чітко сказати, що це прояви, це сили, і вони будуть надалі створювати Росії величезні проблеми. Тому не забувайте про те, що, ну, по суті, можна сказати, що я викликав ці повені. І, е, і у нас не тільки я, періодично інші екстрасенси викликають кліматичні, е, кліматичні події негативні саме на, е, на територіях оцих, е, е, цієї недокраїни.